Ну що ж, продовжимо, друзі, виправляти вчорашній стан, що е, виключився телефон. Деякі хочу висновки зробити відносно е, цього двигуна. Якщо не допомагали вже всі шплінтування і фіксатор різьби, то шестерня редуктора би мала шплінтуватися і закручуватися корончатою гайкою, а отвори для шплінта у валу немає, або мати ліву різьбу. Для користувачів е, такого ж самого двигуна з редуктором, як у мене, повинно бути шків для косарки ка ер ен один і один не менше двохсот міліметрів. Самим одним із найслабших місць оцих двигунів, е, е, що бензинових маю на увазі, вони є копії Хонди. Якщо з Веймою е, такі проблемні питання, то що ж тоді з іншими виробниками, що теж копіюють двигуни японської Хонди? Найбільшою проблемою їх є е, слабке місце – це клапани. Клапан, клапани то там взагалі е, ті, як якісь бляшки, вони розрегульовуються постійно. Якщо ти робиш з ним, то зі щупом і з ключем на десять і сімнадцять мусиш ходити регулярно, як у, і в полі, і, і вдома. Тому що клапани при любій нагрузці десь трохи перед сто вже починає, розрегульовується. То стріляє, то не тягне, то не заводиться, і все в тому є причиною найбільше клапани. Карбюратор двигунів взагалі цих бензинових досить простий, він і надійний. Я не скажу, що він є поганий порівняно з українським тим карбюратором, що Д п'ятдесят, це небо і земля. Але все одно у всіх бензинових двигунах, я так зрозумів, бо маю їх тримав, то постійно треба ходити з і прочищувати ті жикльори, то зависає щось. Цей двигун у мене навіть через, е, певно, що, думаю, завис клапан був у тім, у е, клапан у карбюраторі. Один раз пішов навіть у рознос. То я не спам'ятався, що маю робити. І е, то, головку наконечник свіч, е, провода свічки зірвав, перекрив бензин, а він все одно набирає обороти, як варіат. Не можна було його, ну взагалі нічим не можна спинити, спинити, тому що я ще ремні навіть і натягнув. Це було перше опробування після зборки. Ну, поки аж не гримнуло, не, не зігнуло клапан, і тоді він вже заглох. Прийшлося все наново переробляти. Ви знаєте, з якою, з яким страхом я його другий раз заводив? Може собі і не уявити. Я думаю, ну якщо ще повториться, тому що не, не знайшов я очевидної причини був, через що це могло статися. Але головка циліндра була не пошкоджена, е, і обійшлося тільки заміною клапанів. Але не можна сказати, що і всі двигун, двигун двигуну не похожий. У мене на Мотор Січу стоїть тринадцять кінських сил. Ну, він не буває так часто в перегрузках, як не бував так часто в перегрузках, як оцей двигун Вейма сто дев'яносто, а там Вейма сто вісімдесят вісім. І він працює добре, я ще навіть не міняв ні кольця, нічого. Хоча він і на оранці працював, на транспортних роботах багато працював. Ну, він виявився досить надійніший. І інколи буває треба, потреба там повозитися, почистити, продувати карбюратор. Клапана декілька разів його робив. А ще одним слаб, слабким місцем е- бензинових двигунів є їх ручні стартера. Треба бути готовим, що ті шнурки часто буває перетираються і треба їх часто міняти. А якщо десь пройшла невеличка віддача, так може розломити і самий пласта-, пластмасовий шків стартера. А це вже кожен раз п'ятсот гривень, так згруба ціна ручного стартера. Бачили ви ще там, коли я вчора знімав безпосередньо у двигуна, Що він весь там у дротах. Це одно із слабких місць, що постійно від вібрації вибивається різьба кріплення паливного бачка. Воно так постепенно, і ти його підтягуєш, підтягуєш, і решті-решт десь появиться тріщинка. І там така сталь внизу, де є, де, прово-, де кріпляться болтами ось ці паливні бачки. Тоненька, мені здається, що та набагато тоньша, як міліметр, а досить така жорстка, що вона дає тріщину. У мене таке було, сталося на кінець, і я мусив його обв'язати дротом для того, щоб завершити роботу, так він вже і був. Ну, що ще по цьому двигуну, як він закінчив роботу, я скажу так, що це було вже жахіття. Почав, почав диміти при першому, перших, проведенні першого сінокосу. Почав диміти, почав глохнути, почав стріляти. Ходив я його, регулював, регулював, вроді вже сам собі не довіряєш. Усі роки регулював ті клапани нормально, а тут тепер нічого не допомагає. Вистріли і вистріли. Приходилося півдня косити з перебоями, <clears throat> а півдня ремонтувати. Ну, потім він вже й перестав заводитися. Заклинював, заклинював оцей декомпресор. Я його вже, бувало, і по два рази на день розбирав. Ну, та що, він трошку заведеш, заведеш два-три рази, і він вже знов там та бляшанка погнеться вниз, знов підігну. І от така була мука з цим. І, ну, поміняні кольця давали ще, ще якийсь ресурс він мав. Але в зв'язку з тими, з, з тою такою навалою цих е, проблем, я вже думав, все, більше я з ним не буду зв'язуватися і його мушу виміняти.
Якщо би ще, ще можна було там е, деком, той газорозподільчий вал купити другий з тим новим декомпресором, але е, клапана розрегульовувалися вже. Я і нові клапани вже купив, і то ну нічого не допомагало. Це так як було якесь, як чехи казали колись, що зазрак, не, не, речі, які не можна пояснити. Ну і я це все таку сповідь зробив, що для тих, хто хоче е, придбати двигун, щоб знав приблизно, що його може чекати. Можливо, якісь інші двигуни шукати і так далі. Як я там його поміняв на чотирнадцятикінський е, дизельний двигун. Якби мені хто так правду розказав, що мене жде з цим двигуном, <laughs> то я би вже знав, як кажуть в народі, знав би, де соломки підстелити. А так ти завжди на навмання. Як... Добре, що це я сам кожен раз то, то крутив усе, а нарешті вже й не довіряв, вже ніс нас тут один хлопець, хороший майстер є. Так кажу, я вже сам собі не довіряю, і він крутив, каже, геть викидайте, бо то, то, то не варто того. То таке, як якийсь дитячий конструктор Лего, <laughs> той клапанний механізм у тому двигуні. Ну, і так я його ліквідував, закінчилася його експлуатація. Там ще, можливо, деякі речі і добрі є в цьому двигуні. Ну, що мені би хотілося, щоб був той двигун на тринадцять кінських сил, е, має, не має, має тільки ручний стартер. Добре би було з цього вийняти е, стартер і перекласти на той, але не знаю, може з вас хто відгукнеться, які ви, хто має досвід такий обладнання стартером двигуна цього бензинового, якщо, якщо в ньому не наявний стартер, а треба його приспособити. Ну, не знаю, далі якось подивимося, бо старт, стартерний е, комплект коштує, дивимося по інтернету, що коштує близько трьох тисяч гривень, а тут готовий стартер електричний, тут майже, можна сказати, що новий, так його треба якось приспособити. Можливо, якщо це вийде. Ну, і от така закінчилася доля цього двигуна.
Добре було би, щоб такі відео, відеосповіді, як у мене подібне, було по різних марках, щоб люди, як кажуть, училися на чужих помилках, а не на своїх. А то часто дехто прихвалює просто або не каже повної правди. А це кожен раз треба обпікатися на тих проблемах, що вже дехто проходив ці проблеми. Дякую за терпіння, увагу. Підписуйтесь на канал, там буде ще багато цікавого і продажі будуть деякі. Так що будьмо разом. Тримаймося, як кажуть, свій до свого по своє. Селяни повинні гуртуватися з селянами. На все добре. Дякую за увагу.